Сьогодні я пропоную вам подивитися, якими були спортивні змагання в селищі Савинці 8 липня на День родини. Воїни ЗСУ вибрали до своїх команд дітей, і Оксана Анодіна, начальник групи військового співробітництва штабу угрупувань військ Харків, відкрила ці змагання.
Хочу всіх привітати з таким гарним, теплим святом, Днем родини. Побажати вам всім взагалі перемоги найшвидшої, нашим козакам повернутися до своїх рідних сімей. Ви всі ми знаємо, да, що нема нічого теплішого, чим родина. Діткам дочекатися батьків, у кого на війні з фронту, і разом до перемоги. І, як там кажуть спортсмени, да, переможе найсильніший.
Чотири команди змагалися в 10 конкурсах, естафетах, в яких вони повинні виявити переможця.
Давай, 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 малий, давай.
Дружба лучше всех! Дружба лучше всех! Дружба лучше всех!
Дружбу ждет успех!
Ну що, сподобалося?
Сподобалося.
Як дома з сім'єю, так?
Нормально, да.
Молодці хлопці.
Та дружба за перше місце у спортивних змаганнях до Дня сім'ї в Україні.
Дякую. Це заслуга всієї команди.
Да?
Дякую.
Я там поділюся.
Моральний дух капітан.
Дякую.
Як бачите, перемогла команда з назвою «Дружба». Та так і повинно бути, адже, незважаючи на місце, всі команди отримали нагороди, заряд позитивних емоцій і особливо діти, для яких ця гра – це виховування патріотизму до своєї країни Україна. Даня, ну що, переміг?
Та, конечно.
Яке місце зайняв?
Я не знаю ще.
Сподобалось?
Да.
Звісно, сподобалося.
Що сказав би організаторам?
Дякую велике за те, що провели нам такий день.
Слава Україні!